Ніхто і ніщо не змогло навчити мою кожного раціонально використовувати свій час. Але в так все вийшло. Кожанка каже, щось так воняє в хаті, мабуть, забула сміття викинути. Поки вона буде шукати той маленький сюрприз під диваном, в кого можна перекантуватись пару днів? Їжу з собою візьму. Хто жирний? Я? Треба схуднути, кожаночка. Ви вже стільки витратили грошей мені на корм, що так просто взяти і скинути мій жирок буде просто нелогічно. Ой, от би з людьми, так як з вибором кавуна. Постукав по голові і зрозумів, людина хороша чи ні. Буду заводить журнал поступления на мій счет сосисочок. В правой колонке будуть у мене записані сосисочки, в лівой сарделечки, щоб мене тут не вздумали дурить. Бо тут такі всі хитрі, особливо мамка. Ой, хитра. Угу. Я ее хитрость издалека вижу. Поэтому м-м, мене не обдурить, нет.